Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні зайшла в магазин, купила ось такої цибульки і хочу в своєму ящичку проростити на перо. Ось у нас є вода. Сюди в цю воду можна додати, якщо у вас є марганцовка, трошки марганцовки. У мене немає, нічого страшного. Але я добавлю ось стільки добрива по формулі 20-20 мастер. Це все це розчиню. Не хочете класти добрива, можна трошки розчинити столову ложку куриного посліду і туди. Але це буде трошки запах. З добрива запаха не буде. І щоб активізувати той, не стало того запаху потім, то можна додати перекисі столову ложку. Тому зараз будемо розвела, ось так поставила, обов'язково надрізаю і вставляємо. Тут доволі таки пустить корінці, я думаю. От, і буде добре. Меншої цибульки не було, тому прийшлось мені вибирати найменшу, але, от бачите, не влазить. Ну, зараз попробуємо, що у нас вийде. Якщо не влізе, підемо, ще будемо добирати меншої трошки. І буде нам цибулька на перо. Дуже хороша ця штучка. Я її купляла в Аврорі. Вона коштувала щось там 12 гривень. Це вже років 5 ще до війни. О, тому Я її витягнула і скористаюся. Це, мабуть, не влізе, бо дуже велика. Гарненько поставимо і будемо пророщувати. Так що, друзі, можна брати і садити. Раз, два, три, чотири. Чотири цибулинки, ще треба менше, бо ці не влазять. Це все викинемо в відходи і поставимо на підвіконня, хай воно проростає. Так, друзі, сьогодні хочу ще посадити отаку цибульку. Купила на базарі на перо. Ось вона яка. Цибулька якраз гарно. Не буду я її відрізати, нічого не буду робити. Просто посажу для того, щоб на весну було на перо. То треба теж її чись трошки обробити. Невідомо, як вона там росла і що вона там було. Я оце добавлю актару. Вона в мене стара, ця актара. Я її добавлю на 3 літри води і оброблю цю цибульку, бо іншим нема чим. А купляти щось зараз бігти не хочеться, тому щоб її там не їло нічого. Так, оце все добре розколотаю. Сюди добавлю ще ось тільки мастера 20-20 для цибульки. І це все замочу на 40 хвилин. Ще треба буде трошки додати. Це все замочу на 40 хвилин. І поки я буду там готувати місце, воно все протравиться, набереться добрива, і я її посажу. Так що, друзі, ще можна садити тепло, бо вже в деяких людей, хто посадив дуже рано цибулю на рібку, у них вона повилазила, а це не є дуже добре. Тому що вона, якщо стукне мороз, вона примерзне і получить великий стрес, і не буде врожаю. Бо одного року так у мене теж було. Зарано дуже посадила цибулю на рібку, а вона вийшло так, що Не вийшло у мене воно. Так ось, друзі, приготовила ящичок, цибулька постояла 40 минут в цьому розчині. Зараз я це все діло вилью, воно трошки просохне, і я пойду садити. Так що ще можна доволі таки садити в парничок, в тепличку. Можна посадити цибульку. Якщо залишився часник, часник також можна посадити, буде на зелене перо. І вже можна, я думаю, посіяти такий, як шпінат. Посіяти можна кріп, але це таке діло. І можна посіяти щавель. От шпінат і щавель можна точно посіяти, і він потім десь в кінці січня або всередині накрить агроволокном його, і він пойде рости, і буде перша вам зеленюшка. Так що, друзі, хай трошки вітром обійдеться, і я піду садити в тепличку.